Хочеться приготувати на вечерю чогось дуже смачненького і, звісно, швиденького. Тому мій вибір сьогодні зупинився на скумбрії. Вона була у моєму холодильничку, і тому я вирішила, та чому б же не зготувати таку корисну та смачнющу рибку. Я її півгодиночки тому витягнула з морозильної камери, дала їй трішки розморозитись, наголошую, що трішки, ключове слово. Коли вона трішки розморожена, то її краще і розчинювати, відділяти від неї кісточки. І тому ми з вами розпочинаємо. Беремо гостренького ножа, перчаточки одягаємо та починаємо розчиняти нашу рибку. Першим ділом ми відділяємо голову. Щоб відділити голову, беремо під оцими плавничками і отаким чином робимо надрізи. Надрізаємо її і одрізаємо в неї голову. Отак. Відрізали. Дуже гарно, що вона підмерша. Так. І зараз ми спробуємо зі сторони спини зробити надріз з одного боку. Перевертаю, щоб вам було видніше. І робимо такий надріз вдоль хребта. І отак. І дорізаємо до кінця. От таким чином, не розрізаючи рибу навпіл, ми лише видаляємо, будемо видаляти у неї хребет. І отак ми розрізали з цього боку гарно і з цього боку. Тепер відділяємо хвостову частину, яка притримує і не дає нам витягнути хребта. І отак потихеньку підрізаємо з-під низу і його прибираємо. Гарненько промокуємо серветочками. І рибка в нас гарна вийшла. Подивіться, біленька, без лишньої вологи. Перевертаємо її, видаляємо оцього плавника, він нам не потрібен. Так виглядає наша рибка, ми зробили з неї такого немов метелика. І беремо і робимо ось такі надрізи. Отак, до кінця не розрізаємо, а на рівних отак відступах робимо отакі надрізики.
На протязі всієї рибиночки, не дорізаючи, повторюю. Отак. І з цього боку також. Заранше ми підготували цибульку, ріпчасту порізали її кільцями чи полукільцями. Це не має значення, як ви її поріжете. Беремо деко і прокладаємо, робимо таку подушку з цибульки, щоб на ній розположилася наша рибка. Кладемо її, стараємось рівненько робити чи то перину, чи то подушку. Отак. Аби наша рибка не прилипла до деко. Можна його і змазати олійкою, але краще, коли цибулька, вона трошки і смачок дасть. Буде добрішеньке наше блюдо. І так, деко приготовлене. Тепер беремо сюди нашу рибинку і викладаємо. Отак, кладемо. А тим часом робимо соус. Для цього ми беремо 1,5 ложки олії, чи то оливкова олія, чи то соняшникова, чи кунжутна, значення немає. Додаємо столову ложку соєвого соусу. Також додаємо чи то кетчуп, чи може томатну пасту, що у вас є під рукою. Великого значення це не має. Так, додали соусу. А тепер приправок, яких ви полюбляєте. Можете чорного перчику покласти. Обов'язково часничку, дуже гарний смак він придає. Часничок я зараз покладу сушений. У мене він в сушеному вигляді, тому я покладу сушений. Паприку також кладемо. І я додаю трішки приправи до риби. Вона содержить також прованські трави, ця приправа, і мені дуже подобається її смак у соусі. А також не забуваємо про сіль. Сіль кладемо ми за смаком. Ну, я завжди соус куштую, що з цього вийде. Все покладу, всі інгредієнти, а тоді куштую. Зараз ми все це перемішаємо і додамо небагато лимонного соку видавимо. Отак зробили. Всі інгредієнти ми поєднали. Зараз покуштуємо обов'язково.
Дуже гарний смак. І солоденьке, і солоненьке, букет смаків. Так що рибка повинна бути смачною. Тепер соус наш готовий, беремо рибку і трошки вивертаємо наші оці рибьошечки. Погляньте, як я їх роблю, отаким, як бочком вивертаю. Так, бочком. Вона у мене ще зовсім навіть не розмерзлася, тому бочки ці не дуже тримаються. Коли розмерзша добре, то... Але ж я дуже хотіла, щоб гарно витягався хребет. І ось таким чином ми розгорнули у рибки кусочки її. І тепер беремо наш соус і промащуємо. Гарненько, гарненько промащуємо кожний кусочечок. А тим часом духовочка наша включена на 180 градусів, верх-низ гріється уже. І рибка теж промащена. Ставимо рибку до духовочки на 20-25 хвилиночок. І ось маємо таку чудову рибку. Вона стояла в духовочці, готувалася рівно 25 хвилиночок. Зараз поставимо її, хай остужується та будемо куштувати. Погляньте, яке ми маємо чудове блюдо, смачне, корисне, красиве. Зараз ми його скуштуємо обов'язково. Так, м'якенька така. А смачнюща, я знаю. Готувала її не раз. І дуже мені подобається, що виходить і дуже швидко, і дуже смачно, і дуже корисно. Риба смачнюща. Трішечки з кісточкою. Я вам не звернула вашу увагу, що ви можете, якщо у вас є дітки, чи може пожилі люди, яким вибирати кісточки дуже важко, там, чи не можуть вони цього, бо малесенькі цього зробити, то ви можете, коли ви відділяєте хребта, і вибрати чи то пінцетом, чи просто руками в скумбрії, доволі легко вибирається і руками кісточка. Я її не вибирала, тому що у мене в сім'ї сьогодні буде вечеряти всього дві людиночки, дорослих, тому їмо рибу і кісточки Вибираємо слідком. Риба смачнюща. Я думаю, вам вона теж сподобається, швидко готується і швидко з'їдається, повірте. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам добра, бажаю всього самого найкращого. Заходьте, будемо готувати разом смачні страви та корисні.